Цими днями у кожному куточку нашої держави вшановують тих людей, які своє життя присвятили благородній професії – навчанню і вихованню підростаючого покоління. Ще з сивої давнини шанують і поважають людину грамотну, розумну, яка має унікальну здатність передавати свої знання дітям. Перед вчителем, йдучи селом, завжди вклонялися, скидали капелюха, йшли до нього за порадою. Минуло багато років з того часу, змінився світ, люди стали грамотними, багато чого досягли. І все це завдяки тому ж таки вчителю. Кажуть, випадкових людей в освіті немає. Всі, хто не здолав випробувального бар'єру на міць нервів, терпимості, любові до дітей і до справи, яку роблять, шукали деінде своє призначення. Покликані ж бути з дітьми – ось істинні педагоги. Час не стоїть на місці, він вимагає від вчителя нових знань та нових підходів у роботі. Сучасна школа має давати такі знання і так їх формувати, щоб дитина могла предметно застосувати їх на практиці у житті. За таким принципом працюють далеко не всі педагоги, а лише ті, хто постійно прагне самовдосконалення, хто працює над собою і знаходиться у професійному пошуку. Таких новаторів і експериментаторів шукають і об'єднують для обміну досвіду працівники Черкаського обласного інституту післядипломної освіти педпрацівників. Черкащина вже вчетверте стала центром передової педагогічної думки. Тут пройшов четвертий міжнародний фестиваль педагогічних інновацій. На аукціон знань до інституту прибули кращі вчителі з усіх куточків України. Були тут і гості з близького зарубіжжя.
Зміст і тематика надісланих на фестиваль робіт засвідчує, що інноваційний пошук освітян, пов'язаний з актуальними питаннями навчально-виховної та управлінської діяльності, а також підвищення професійної майстерності працівників. Цим темам присвячуються пошуки.
Черкащина не випадково стала ініціатором подібного фестивалю, адже напрацювань мають вже чимало, тож і вирішили у такий спосіб передавати свій досвід. Це неординарний захід, що мав продовження у педагогічних колах, заснований 4 роки тому як всеукраїнський конкурс. Він швидко вийшов за межі держави. Своїм досвідом роботи з українськими колегами приїхали поділитися освітяни з різних країн світу. Фестиваль підтримали Міністерство освіти і науки України, Академія педнаук, Інститут інноваційних технологій і змісту освіти, проблем виховання та обдарованої дитини та ще ряд інших установ та організацій.
Докорінні зміни, які відбуваються в нашому суспільстві, висувають комплекс вимог до результатів педагогічної діяльності. В сучасному світі інноваційне перетворення відчутне майже у всіх сферах. Відбувається наукове практичне усвідомлення та освоєння інновацій як інноваційного потенціалу, стають необхідними знання і досвід науковців, які створюють педагогічні теорії, педагогічну інноватику, основи інноваційного менеджменту, а освітяни практики реалізують безпосередньо їх у навчальних закладах. Освіта має набути інноваційного характеру, а її виконавці – здатності до інноваційного типу життя і життєдіяльності, наголошував Василь Григорович Кремень. Термін «інноваційний потенціал педагога» за свідченням сучасних дослідників необхідно розуміти як сукупність соціокультурних і творчих характеристик особистості педагога, що виявляє готовність удосконалювати педагогічну діяльність і наявність внутрішніх засобів і методів, які можуть цю готовність забезпечити. Інноваційний потенціал педагога визначається творчою здатністю генерувати нові ідеї, високим культурно-естетичним рівнем, розумінням і сприйняттям нових ідей, думок, напрямів, течій.
Фестиваль – це нова форма роботи освітян. Вже традиційні конференції, виставки мають обмежені можливості інформування. Це лише паперова презентація або ж науково-теоретичний виклад проблеми. Сьогодні ж завдяки фестивалю власним досвідом та напрацюваннями у новій формі діляться практики.
Що чим глибше дитина усвідомлює себе, тобто розгортає цей процес самосвідомості, то тим вона швидше прийме якусь цінність. Розумієте, будь-яку. Ми ж тепер не говоримо про особистість всебічно гармонійно розвинену, правда? А ми ж говоримо про духовну особистість. Це більш відповідально. Вводимо поняття духовності, яке прийшло у нас з глибин історії нашої, і християнської історії, в тому числі, духовність, де слово «дух».
Де цей конструкт мій внутрішній має самоцінність для мене, ви розумієте? Він сам по собі цінність. А не тому він цінний, що за це мене будуть заохочувати чи підкріплювати, якщо я буду володіти ним. Ні. Це самоактивні форми людського діяння. Цінність, як така, духовна цінність. І от я й хочу сказати, що коли ми говоримо, що, як попередники мої говорили, що від глибини саморозуміння, тільки саморозуміння, самопонімання російської мови, все буде залежати, я говорю, ні. Це тільки етап. Це тільки етап саморозуміння. А далі етап самоперетворення. Самоперетворення. Я можу багато розуміти, але змінити себе не захочу, правда чи ні? Буду себе картати, що я не такий, що таких цінностей немає і так далі. Але змінити себе я ще не зможу, розумієте, не зможу. Значить, ідеться про особливу рефлексію, духовно породжувальну. Рефлексія як основа для породження духовності. Але на основі мислення ще нічого не породите. Тому я й говорю, що тільки рефлексивно довільна рефлексія може породити. Тобто я підключаю довільність, воля, ви розумієте? Воля як така. А воля що? Хочу. Я повинен хотіти того, що мені зараз не хочеться. Ви розумієте? Але суспільство говорить, ти должен російською мовою. І оце долженствування должно прийти до мене не під силою зовнішніх факторів, а як розуміння самого себе. Розумієте? От тоді ми будемо тільки говорити, що ми наближаємося до виховання, до формування, до розвитку духовності особистості. Ми ще тут багато чого не знаємо. Розумієте? І тому то людина за 2000 років не стала людиною в повному розумінні, правда? Вона не стала кращою в духовному вимірі. Чому? Тут багато факторів. Але я, як психолог, заявляю, якби ми вміли правильно, науково обґрунтовано виховувати дитину від першого крику і до, і до, і до, то тих би проблем, які ми маємо з нашою нравственністю, моральністю, не було.
Черкащина має чимало напрацювань, позитивного досвіду, яким прийшов час поділитися з іншими. Майже кожний навчальний заклад у постійному пошуку шляхів підвищення фахової майстерності педагогічних кадрів. Бути вчителем непросто, бути творчим вчителем ще складніше. Але попри все, бути справжнім вчителем, який у своїх учнів запалює вогник знань, має кожний педагог. Лише на Черкащині сьогодні в експерименті працюють близько сотні навчальних закладів.
Все изменилось, а мы немножечко еще отстаем. Поэтому очень важно то дело, которым занимается этот институт, и все мы с вами вместе взятые. Я тоже стараюсь участвовать в этом деле. Я начала работать здесь, на Украине. 4 года я работал на Украине после Московского университета. И очень многое получил здесь. А сейчас я хочу вернуть то, что я получил. Я много думал, работал. Почему у нас не клеится воспитание? Потому что у нас нет науки о воспитании. А Макаренко давал основу такой науки. Я всю жизнь над этим работал. Я представляю вам и дарю институту новый учебник под названием «Воспитатика», в котором ни одного иностранного слова, все понятно, одно вытекает из другого и все обосновано. По этому учебнику учатся сейчас наши студенты. Называется «Воспитатель», том 1 и 2. Я его дарю <coughs> директору вашего института.
Спасибо большое. Прекрасно, спасибо.
Это первое вообще волновало. Дети неплохо не хотят учиться. Многие дети не хотят учиться, особенно в средних классах. В чем дело? Почему с древности палку и розгу применяли, чтобы учить? Я тоже серьезно занимался этим делом. И вот передаю здесь вам свою инновацию, которая называется педагогическое стимулирование. Оказывается, можно сделать так, чтобы не я их упрашивал взять у меня знания, а чтобы они у меня упрашивали, где еще можно взять это знание. Чтобы они ходили за мной и хотели учиться.
Про школу майбутнього говорять не один десяток років. Якою вона має бути, усвідомлює кожний, але практично втілюють ці думки лише одиниці. Головне правило інноваційної педагогіки – учитель у своїй роботі має працювати на творчість дітей. Відомий філософ говорив, школа повинна вчити дитину мислити. Вона має працювати у найвищій мислительній формі.
Не можна захоплюватися процесом викладання. Захоплення процесом викладання йде до фахового зростання вчителя. Він дуже добре відпрацьовує техніку викладацьку, але ні в якому разі це позитивно не впливає на результативність навчання. А ми з вами за компетентнісно орієнтованої системи освіти обов'язково орієнтуємося на кінцевий результат, на формування певних предметних, міжпредметних компетентностей учнів. Якщо ми йдемо на результат, який передбачений законодавчо і певною нормативною базою, програмовими вимогами, то викладання має бути чітко дозованим. А навіщо дозувати? Для того, щоб самостійності і активності перебували вихованці.
Інноваційна педагогіка вимагає докорінних змін у роботі педагога. Вчитель має формувати у дитини позицію власної гідності, бути партнером у навчанні і вихованні. Не зважати навіть на той факт, що педагог знає набагато більше, ніж дитина, що тільки навчається.
Результатом цих двох днів була не тільки нова ідея, а була нова система у освітньому середовищі, у виховному середовищі, щоб Наші діти виросли такими патріотами, яких ми бачимо тут, на нашому фестивалі.
Фестиваль тривав 3 дні. За цей час провели пленарне засідання, відзначили переможців педагогічних інновацій. На секційних засіданнях, майстер-класах та відкритому марафоні учасники ділилися своїм досвідом, запозичували у колег кращі ідеї напрацювання, переглядали презентації переможців фестивалю. Все це, кажуть організатори, для того, щоб віднайти кращі надбання вчителів у педагогіці та психології та поширити досвід Україною і світом. Це допоможе зорієнтувати сучасну освіту на абсолютно нові принципи і підходи. А все для того, щоб нашим дітям стало легше і краще навчатися і жити, щоб наша освіта мала практичне спрямування, а діти розуміли, що вони хочуть і як їм потрібно жити у цьому світі.